Добрий день! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю знову приїхала свіжа поставка японських міні-тракторів. Ми одразу по одному будемо вигружати і знайомити вас із оновленим актуальним асортиментом. Перший тракторець, що спускається, Янмар F сто вісімдесят, задня резина Falken, стан ідеальний. Передня резина також японська, ідеальний стан. Є боковий циліндр, пам'ять, напрацювання дев'ятсот двадцять сім мотогодин, є функція оберт на місці і безпечний режим. Вартість такої моделі шість тисяч триста умовних одиниць. Наступну модель будемо вигружати вже укомплектований фронтальним навантажувачем Kubota G L двадцять три. Трьохциліндровий, двадцять три кінських сили, повністю нова резина передня, повністю нова резина задня. Задній розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, ковш на триста кілограм. Тут дуже хороша комплектація буде, і оберт на місці, і напівгідравлічна коробка, і боковий циліндр з пам'яттю. Напрацювання п'ятсот п'ятдесят чотири мотогодини. Кермо по висоті регулюється, сидіння вперед-назад рухається. Вартість такої моделі з ковшем та фрезою, до речі, ось там лежить ковш до тракторця, десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Вигружаємо найменшого з сьогоднішньої поставки сімнадцять кінських сил Kubota бі один сімнадцять. Трьохциліндровий трактор, задня резина японська вісім і три на двадцять два, передня резина абсолютно нова п'ять на дванадцять, повноприводний трактор з боковим гідроциліндром, де працює пам'ять задньої навіски, повний привід відключається, три швидкості на фрезу і напрацювання шістсот двадцять мотогодин. В рідній фарбі вартість такої моделі п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Mitsubishi ем те двісті шістдесят п'ять. Чотирьохциліндровий, двадцять шість кінських сил, нова резина, японська резина, взаді одинадцять і два на двадцять шість. На дисках бачу рік дев'яносто третій. Дуже гарна комплектація, гарний стан керма, підсилювач, реверс, механічна коробка, повишені, понижені, повишені, понижені, рідне сидіння, боковий циліндр, чотири швидкості на вал відбору, є також реверс на вал відбору, кермо по висоті регулюється і невелике напрацювання, шістсот тридцять шість мотогодин. Оберт на місці тут. Ось вмикається повний привід, і ось тут кнопкою вмикається оберт на місці. Також буде козирьок, трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Вартість такої моделі вісім тисяч двісті умовних одиниць. Так, будемо вигружати ще один тракторець уже середньої бази. Нова резина, японська резина, трьохциліндровий, двадцять дві кінських сили з рівною підлогою. Бачимо механічна коробка передач, чотири діапазона повишених, понижених, рідне сидіння, гарний стан керма, зовсім невелике напрацювання, п'ятсот шістдесят сім мотогодин. Кермо по висоті регулюється, є боковий гідроциліндр, Трьохточка і швидкозйом. Вартість такої моделі вісім тисяч сто умовних одиниць. Mitsubishi ем те двісті один, це вже тракторець свіжих років, близький до двохтисячних. Японська резина, японська резина, рівна підлога. На вал відбору чотири швидкості. Бачимо стан керма, гарно зберігся. Ось там механічна коробка передач. Можна вибирати напрям руху одним рычагом, тобто реверс. Бачимо, ось є оберт на місці, дев'ятсот сімдесят дві мотогодини, досить в гарному стані і дуже приємна ціна. Вартість такої моделі шість тисяч триста умовних одиниць. Кубота джі бі вісімнадцять, дуже бажана і популярна модель. Наступник Кубота серія А, японська резина вісім і три на двадцять, японська резина спереді також, є боковий циліндр, є оберт на місці, маленький пробіг чотириста сорок дві мотогодини, кермо ось в ідеальному стані. Можна сказати, що рівна підлога і досить хороша ціна. Така модель трьохциліндрова коштує шість тисяч сімсот умовних одиниць. І спускаємо найбільший тракторець із сьогоднішньої поставки. Це тракторець з кабіною двадцять сім кінських сил, Kubota джі ел двісті шістдесят один. Передня резина в нього стоїть бі ка те сім на шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, Falken, ще японська. Давайте злегка глянемо ще стан кузова. В нього дуже хороша буде комплектація. Напівгідравлічна коробка передач U-Shift, реверс, підсилювач, сидіння з регулюванням кута нахилу, напрацювання п'ятсот двадцять шість мотогодин. В комплектації бачимо є і пічка, і кондиціонер, і рівна підлога, і оберт на місці, і боковий циліндр. Ну, в цілому кабіни завжди вирізнялися своєю гарною комплектацією. Тут все оббито, обшито, підлога рівненька, є також додаткова поролонова прокладка, все обшито. Ось такий тракторець. Вже бачимо встановлений трикутник для швидкозйому і автопопадач кардану. Такий тракторець з доставкою і фрезою буде коштувати дванадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Так, ну що ж, ось ми і вигрузилися. Бачимо, лежить ковш для тракторця з фронтальним навантажувачем, куботовська фреза, ось фреза від Янмара, Кубота, Кубота від Mitsubishi.
Ще ось є янмаровська фреза на F сто вісімдесят. Це від трохи старшої куботи. Ще від куботи на двохточці, бачите. На деякі трактори будуть встановлені опорні колеса. Тут вони всі підписані. Ну що ж, ось ми і вигрузилися. Зустрічайте наш оновлений асортимент. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність та обов'язково заїжджайте на тест-драйв. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас у Вінниці та Одесі. До зустрічі!